Мої вітання! Сьогодні здійснимо невеличку подорож разом з гідами до нашої планети, до її центру. Кому відгукується, прошу прийняти зручне положення, налаштуватись, захиститись, наприклад, активувавши свої крила, меркабу чи тор, інші варіанти захисту, вилочкова залоза, код улайтру, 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 ваші молитви чи мантри, чи звернення до ваших янголів-охоронців, інших тонкоматеріальних присутностей. Зробіть невеличке налаштування і підготовку саме зараз. І підемо в цю подорож разом. Зробіть декілька дуже глибоких і повільних вдохів, видохів. Відчуйте простір навколо себе. Відчуйте положення вашого тіла в цьому просторі. Ці точки, де тіло торкається поверхні землі, меблів, підлоги, де ви сидите, стоїте чи лежите. Відчуйте, як вас тягне до землі. Привітайтеся з землею, подякуйте їй своїми словами від щирого серця.
Попросіть дозволу у нашої планети відвідати її нутро, її підземну частину, тут і зараз, в найкращих умовах, згідно всіх універсальних божественних законів, на благо усього живого. Заєць! Боже, який великий! І моя собака, звісно, за ним побігла. Сподіваюсь, вона повернеться. Приймаю це як знак, що дозвіл отримано. Закривайте ваші оченятка чи прикривайте. Зосередьтеся на своєму серденьку. Невеличке заземлення, невеличкий альфа-стан, відцентрування. Уявіть перед собою двері на рівні серця. У кожного ці двері виглядатимуть по-своєму. Нічого не форсуйте, спеціально не візуалізуйте. Те, що вам приходить, те хай буде.
Дозволяйте прийти тому, що має до вас прийти. Якщо нічого не проходить, просто будьте отут і зараз, в цьому прекрасному стані. Перед ким з'явилися двері, відкриваємо ці двері і бачимо світло, сяюче, присяюче, яскраве-преяскраве. Переступаємо поріг. За порогом вас чекає присутність, високочастотна присутність, представник підземних цивілізацій, який сьогодні до вас прийшов, для того, щоб слугувати вам гідом. Його розміри можуть бути досить великими. Це може бути будь-хто. Хтось людиноподібний, або наполовину людина, наполовину тварина. Можливо, це мамонт, можливо, це дух природи, можливо, це дух мінералу чи кристалу. Роздивіться, хто до вас прийшов. Привітайтесь, подякуйте, представтеся, запитайте дозволу на візит. Можливо, до вас прийде відомий всім в Агарті представник підземних цивілізацій на ім'я Адама.
Можливо, хтось із міста Телос, хтось із Шамбали, можливо, представник вознесених цивілізацій, які колись жили на землі на поверхні, або вже зниклих з поверхні землі тварин чи динозаврів. Це також можуть бути морські представники, адже водний простір підземелля досить великий. Хто до вас прийшов? Це також можуть бути вознесені майстри людства. Це може бути будь-хто насправді. Візьміть його за руку чи просто йдіть за ним чи біля нього поряд. Він запрошує вас до великої кристалічної печери. Тут дуже багато кристалів, мінералів. Будь ласка, роздивіться, що ви бачите, відчуваєте на дотик, на смак, запах, звук, колір. Можливо, у вас йдуть якісь картинки. Роздивіться уважно дану печеру. В цій печері ви залишите весь тягар, емоційний, ментальний, тягар ваших вірувань, знань, усталених знань, установок, страхів. Віддайте все це сміття вашому гідові. Він знає, що з цим робити. Залиште весь тягар йому. З подякою, звісно. Залиште також всі очікування. Нічого не форсуйте, як йде, так йде.
Коли відчуєте легкість і віднайдете в собі дитячу радість пізнання нового світу, ви готові вийти з печери. Йдіть за вашим гідом. Коли ви виходите з печери, ви бачите зовсім інший світ. Гравітація тут інакша. Люди можуть переміщатися, ніби пливучи над землею. Ніхто не ходить по головам. А можливо, вам надали тутешній транспорт, який вас повезе в ту частину підземелля, в яку саме вам, саме зараз потрібно поїхати, відвідати, роздивитися. Можливо, у вас буде загальний тур по підземеллю. Віддайтеся цим відчуттям і цим баченням, куди ваш гід вас відведе і що він вам покаже. Увага на внутрішній екран, на всі свої відчуття. Приємної подорожі! Вас вітає Агарта. Будьте уважними до всіх форм життя, в усіх вимірах, в усіх планах буття. Дивіться уважно вперед, назад, по сторонам, вгору й вниз. Роздивляйтеся побут. Хто де, як живе, як харчується, як спілкується, як навчається, як працює. Будь-які моменти життя цієї частини нашої планети. Опановуйте ці нові знання і нові зустрічі. Продовжуйте ваш шлях.
У вас можуть бути певні зустрічі, можливо, хтось вам щось захоче передати, сказати, навчити, показати, подарувати. Роздивляйтеся, хто, що. Дякуйте, приймайте, якщо на те ваша ласка, якщо ви відчуваєте, що це ваше. Подорожуйте сміливо. Можете зробити паузу, щоб повністю віддатися всім баченням, відчуттям.
Коли відчуєте, що ваша подорож завершена, подякуйте всім тим, хто вас сьогодні прийняв у себе в гості, за цей чудовий візит, навіть якщо це був експрес-візит, своєму гідові, і поверніться до печери. Ще раз роздивіться всі мінерали, які там є. І продовжуйте йти до дверей. Переступайте через поріг. Ще раз подякуйте. Закривайте двері і повертайтеся в тіло. В тут і зараз. Відчувайте знову всі точки дотику до поверхні, на якій ви знаходитесь. Подякуйте землі. Подякуйте душі, духу, вищому я, гідам своїм. Дякую за цей візит. Коротенький, але яскравий. Сподіваюсь, що ви змогли віддатися всьому тому, що до вас мало сьогодні прийти.
За бажанням опишіть свій досвід в коментарях до цього відео. Дякую за зворотній зв'язок. До побачення. Аввах!